Друзі, сьогодні понеділок, тож саме зараз час психологічної консультації у ранку вдома. Зустрічаємо психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова.
І сьогодні наш експерт поділиться правилами безпечної розмови під час війни і пояснить, як уникати відчуження і чому взагалі може виникати ось ця проблема.
Мгм.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Як ви зараз?
Чудово, чудово. Дякую.
Бо ми не бачилися з вами ще з минулого року.
Так.
Ну, е, насправді, на жаль, стресованість, невизначеність, тривожність не зникає. Навпаки, мені здається, що все складніше людям витримувати оці такі незручності, так? Як це зараз впливає на те, як люди спілкуються один з одним?
А, на жаль, через те, що люди виснажені, ресурсу небагато, люди намагаються підсвідомо часто економити ресурси. Да? І через це вони уникають спілкування, щоб не напружуватися раптом, щоб не прийшлося вислухати щось те, що не, не, не захочеться, щоб не ризикувати тим, що люди можуть щось неадекватно сприйняти, не так, як хочеться. І люди починають уникати спілкування.
Ага. А, але ж ми знаємо, і, зокрема, від вас, про те, що спілкування – це дуже важливий аспект а, у комунікаціях. І це м, допомагає впоратися зі стресом, там, зняти напругу якусь. Що треба робити? На що треба звернути увагу, щоб спілкуватися, але уникати цієї напруги?
Так, насправді це, ну, взаємодія – це фактично єдиний такий психосоціальний фактор, який може допомагати. Тобто, щоб оцю подолати тривогу, отримати е, впевненість, е, то, що у тебе є підтримка і та, е, так далі, для цього потрібно спілкуватися.
Мгм.
Але, ну, звісно, чим м, е, менше ресурсу, тим складніше почати.
Мгм.
Зі свого боку, дуже важливо зараз, щоб всі намагалися допомагати одне одному а, починати а, взаємодію. Для цього потрібно снизу, знижувати ризики от, е, того, що може щось піти, в- статися якийсь негаразд. Треба бути безпечними, виглядати як безпечними. Це треба відна-, відразу показувати, що з вами спілкуватися легко і безпечно.
Як це?
Але для цього ти маєш бути сам в ресурсі, те, що ви сказали. От де, де брати цей ресурс?
Безумовно. А, єдиний шанс – інвестиції. Знаєте, це як з грошима. А, щоб вони були, їх треба правильно інвестувати.
Ви зараз говорите про емоційні інвестиції, правильно?
Так.
І от в чому вони полягають?
А, треба подумати заздалегідь. А, якщо у вас є хоча б трошки ресурсу, ви можете подумати, як ви можете забезпечити свою безпечність в розмові.
Угу.
Насправді це якби інвестиція з дуже великим зиском, тому що ви трошки про це можете подумати, але а, вигода буде для всіх і велика.
Угу.
Для цього, щоб, ну, для того, щоб забезпечити цю безпеку, ну, по-перше, ну, дуже проста штука. Треба забезпечити правильну дистанцію. Приділити увагу, наскільки ви близько чи далеко від людини.
Угу.
Тому що насправді, щоб людина відчувала, що вона для вас важлива, треба до неї наближатися.
Угу.
Але якщо занадто близько наблизитися, то вона відчуває небезпеку. А якщо у нас, ну, взагалі люди вступають в соціальну взаємодію тільки коли відчувають безпеку в контакті. Якщо це небезпечно, то краще цього не робити.
І що ще треба робити для того, щоб бути безпечними?
Да, да, якісь практичні кроки.
А, взагалі у нас фактори безпеки, їх чотири.
Дистанція, от ми зрозуміли, так.
А, тема, розповідь, прохання і оцінка.
Угу.
От перші три – це про що ми будемо говорити. А, зараз зрозуміло, що є чутливі теми, є такі теми складні. Треба відразу позначити, про яку ви тему. Для цього, ну, найкращий, найпростіший спосіб позначити свої цілі. Ви тут що робите? Навіщо ви тут? Що ви хочете від бесіди?
Але це ти маєш цю тему визначити самостійно, правильно? Для себе.
Для себе спочатку.
Ти ж не будеш питати, та?
Так, це от і є така, знову ж, інвестиція. Треба, я, навіщо я хочу поговорити?
Угу.
А, я хочу просто розважитися, я хочу просто там втратити час, а, або я там по якійсь справі. І треба це відразу позначити.
Угу.
А безпечна розповідь – це, звісно, якщо ми очікуємо, що людина буде розповідати про власні проблеми, вона буде нас навантажувати своїми тяжкими історіями, важкими, це небезпечно. Тому, якщо ви хочете, щоб людина відчула безпеку, треба відразу позначити, що ви про добрі історії. Тобто розповісти свою історію, коротенько позначити, що ви про те, що справляєтесь. От справлятися – це добра історія, не справлятися – важка історія.
Угу. Угу. Тобто треба одразу позначити ці кордони, що я е, не про те, що ти там пережив, да, якщо захоче людина, вона розповість, да, але ти маєш одразу нагадати, що є ще якісь теми, про що можна поговорити, да?
Ось. Так. Моя історія. А, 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 так, ми спочатку ми запропонуємо тему. Давай поговоримо про кіно, наприклад.
Угу. Угу.
Оце ми запропонували безпечну тему. А, е, я зараз почуваюся добре. У мене зараз там більш-менш все гаразд. Прямо зараз.
Угу.
А, це добра історія.
Угу.
І а, прохання, чого я хочу від тебе. Теж воно може бути небезпечним. Можна попросити те, що я не можу дати. Це буде складно відмовити, складно здійснити і так далі. Треба сказати, що ти хочеш від інших людей. І оцей блок із а, теми а, власної історії, розповіді і прохання, він має бути дуже коротким і відразу.
Розповідь і прохання.
Це можна, як знаєте, як small talk, як elevator speech, коротка розмова, яка відразу показує, хто ти, про що ти, дає визначеність.
А яким може бути це прохання?
А, ну, я з вами просто зараз хочу пос- посидіти просто п'ять хвилин, щоб побути поруч.
Угу.
Нічого не хочу, просто побудьте поруч зі мною, мені треба віддишатися.
Угу.
А, або хлопці, привіт, х- е, я замерз, хочу зігрітися, можна з вами погрітися? Оце це є прохання, навіщо ви прийшли? Ось, у мене все добре, я тут по справах, але трохи замерз, можна у вас погрітися п'ять хвилин? Все, люди розуміють визначеність, хто ви, що ви, чого ви хочете, це безпечно.
Угу.
Якщо не визначено, якщо або навпаки люди знають, що ви про якусь там небезпечну тему, небезпечну розповідь, що ви там зі складної своєї історії, це їх навантажує, а нема ресурсу, люди будуть відчужуватися. Ось, це такий перший блок, і має, у нас має виробитися такий певний етикет створитися в суспільстві, що ми от, коли починаємо розмову, ми швиденько от ці три штуки робимо на початок розмови. Це відразу дає безпеку для всіх, і далі можна вже взаємодіяти.
Угу. <clears throat> І остання оцінка, ви говорили.
І остання оцінка,
Що мається на увазі?
це фактично, тому що це вже наприкінці, це задає нам заділ на наступну зустріч. Щоб наступного разу люди, коли нас побачать, відразу посміхнулися і пішли на зустріч. Ось, якщо вони пам'ятають, що ми безпечні, що з нами легко. Для цього головне позначити, що ви приймаєте те, що сталося, те, що, ну, во взаємодії відбулося. І, ви, і ключовий момент – визнавати власну користь від взаємодії. Що це... От зараз ми працюємо для, збираємо новий посібник для закладів освіти, і там от така фраза наприкінці, яка дуже добре, коли вчитель це говорить. Він говорить, от ми з вами щось поробили, діти, і мені стало легше. Мені стало легше.
Легше стало?
Ну, легше, спокійніше, а тепер зручніше.
Краще.
Ну, там щось полагодили, тепер зручніше, тепер зрозуміліше.
Угу.
Власний зиск. Тобто ми щось разом поробили, і я п'ять хвилин з вами посидів і зігрівся. П'ять хвилин з вами перевів, і мені стало легше, спокійніше. Хух, трошки розслабився. І відразу тепле відчуття. І наступного разу, коли ми побачимося, ви захочете розмови. У вас буде власний ресурс, те, що проінвестувати в нашу взаємодію.
Угу.
Я впевнена, що після таких порад нашим глядачам точно стало трішечки легше, трішечки тепліше на душі, і вони так само будуть чекати наступної розмови з Антоном Семеновим. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
А знаєш, Лілі, що ще допомагає зблизитися, позбутися відчуження?
Ану. А, <laughs> музика.
<laughs> Музика.